Шлях до спадкування благословення, як жити, щоб бути благословенним Богом. Кожна людина у глибині свого серця прагне Божого благословення. Ми хочемо відчувати Його прихильність у нашому житті, бачити Його руку в наших справах, мати мир у душі та радість у родині. І це бажання є природним, адже Господь, як люблячий батько, сам бажає обдаровувати своїх дітей усім найкращим. Проте Слово Боже відкриває нам глибоку істину: щоб отримувати благословення, ми самі маємо стати джерелом благословення для інших. Цей принцип є незмінним духовним законом Всесвіту, встановленим самим Творцем. Цю ідею ми бачимо ще на сторінках Старого Завіту. Коли патріарх Ісаак благословляв свого сина Якова, він промовив могутні слова, що визначили долю цілих народів: «Хто благословить тебе, той буде благословенний, а хто тебе прокляне, той проклятий буде». Буття двадцять сім, двадцять дев'ять. У цих словах закладено фундаментальний принцип духовної взаємності: благословення, яке ми віддаємо, не зникає, а повертається до нас, примножене Божою благодаттю. Це не просто гарна метафора, а реальний механізм, за яким діє Божа справедливість і любов. Апостол Петро у своєму першому посланні дає нам чіткі і практичні настанови, як жити таким життям, що притягує Божі благословення. Він розкриває перед нами дорожню карту до успадкування того, що Бог приготував для нас, а й фундаментальні чесноти для благословенного життя. У третьому розділі, починаючи з восьмого вірша, апостол Петро закликає: «Нарешті ж, будьте всі однодумні, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Не платіть злом за зло або лайкою за лайку, а, навпаки, благословляйте, знаючи, що на це вас покликано, щоб ви успадкували благословення». один Петра три, від восьми до дев'яти. Давайте детально розглянемо кожну з цих настанов, щоб зрозуміти, як втілити їх у нашому повсякденному житті. один. Однодумність і братолюбство. Сила єдності. Перше, до чого закликає нас Петро, це однодумність. Це не означає, що всі ми маємо стати однаковими, втративши свою індивідуальність. Йдеться про єдність у головному, у нашій вірі, меті та любові до Бога і ближнього. Апостол Павло у посланні до римлян молиться про те ж саме: «А Бог терпеливості й потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом, щоб ви однодушно, одними устами славили Бога й Отця, Господа нашого Ісуса Христа». Римлян п'ятнадцять, від п'яти до шести. Коли в спільноті віруючих панує єдність, коли ми прагнемо не доводити свою правоту, а спільно шукати Божої волі, тоді наша хвала стає могутньою і доходить до небес. Братолюбство – це практичний вияв цієї єдності. Це не просто емоція, а свідоме рішення ставитися до братів і сестер у Христі з любов'ю, повагою та турботою, як до членів однієї великої Божої родини.
два. Співчуття. Здатність розділити біль іншого. Бути співчутливим означає мати серце, відкрите до болю і потреб інших. У світі, де панує егоїзм та байдужість, здатність зупинитися і вислухати людину, яка страждає, є безцінною. Часто людині, яка переживає труднощі, потрібна не стільки наша порада, скільки наша присутність і щире співпереживання. Коли хтось хоче виговоритися, розповісти про свій тягар, наше завдання – стати тим безпечним місцем, де його почують і не засудять. Навіть якщо нам важко, якщо ми не знаємо, що сказати, проста підтримка, обійми або спільна молитва можуть стати справжнім бальзамом для зраненої душі. три. Милосердя. Активна любов у дії милосердя – це більше, ніж співчуття. Це активна допомога тим, хто її потребує. Найкращим прикладом милосердя є притча Ісуса Христа про милосердного самарянина, Луки десять двадцять п'ять тридцять сім. Священник і левіт, які були релігійними лідерами, пройшли повз побитого і помираючого чоловіка, боячись осквернитися. Вони поставили ритуальну чистоту вище за людське життя. Але самарянин, якого юдеї зневажали, зупинився. Він не просто поспівчував, а надав реальну допомогу, перев'язав рани, відвіз до готелю, заплатив за лікування і пообіцяв повернутися, щоб покрити всі витрати. Це і є справжнє милосердя – бачити потребу і, незважаючи на власні незручності, ризики чи упередження, робити все можливе, щоб допомогти. чотири. Покора – наслідування прикладу Христа. Петро закликає нас бути покірливими. У сучасному світі це слово часто сприймається як слабкість. Але в християнському розумінні покора – це величезна сила. Це, перш за все, смирення перед Богом, визнання Його авторитету в нашому житті та готовність у всьому підкорятися Його волі. Але це також і смирення у стосунках з людьми. Ісус Христос є для нас найвищим взірцем покори. Будучи Богом, Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерти і до смерти хресної. Филип'ян два, вісім. Його вели на страту, як ягня на заклання, але він був мовчазний. На нього, збитого і зраненого, поклали важкий хрест, і він ніс його, поки не впав під його тягарем. Бути покірними означає наслідувати його, відмовляючись від гордості та бажання завжди бути правим. два. Ставлення до ворогів – найвищий виклик і ключ до благословення. Найбільш радикальний заклик апостола Петра – це те, як ми маємо поводитися з нашими ворогами, не платіть злом за зло або лайкою за лайку, а, навпаки, благословляйте. Петро говорить тут не про ворогів держави чи віри, а про особистих кривдників, людей, які свідомо чинять нам зло, ображають, принижують, обмовляють. Ісус Христос навчав того ж у нагірній проповіді: «А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує». Матвія п'ята сорок чотири.
Це здається неможливим для людської природи. Наша перша реакція на образу – це бажання помститися, відповісти тим же. Але Бог закликає нас до надприродної реакції. Приклади такої любові ми бачимо в самому Христі, який на хресті молився за своїх катів: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Ми бачимо це в першому мученику Степані, якого побивали камінням, а він, помираючи, молився за своїх вбивць. Чому це так важливо? Тому що саме така поведінка є прямим шляхом до отримання Божих благословень. Коли ми терпляче зносимо образи і відповідаємо на ненависть благословенням, ми демонструємо, що наша надія не на власну справедливість, а на Бога. Ми визнаємо, що лише Він є праведним суддею. Притча про немилосердного боржника Матвія вісімнадцять двадцять три тридцять п'ять яскраво ілюструє цей принцип. Цар простив своєму слузі величезний, немислимий борг, який той ніколи не зміг би повернути. Але цей слуга, вийшовши від царя, знайшов свого товариша, який був винен йому мізерну суму, і почав душити його, вимагаючи повернути борг. Коли цар дізнався про це, він скасував своє прощення і віддав немилосердного боржника катам. Ісус завершує притчу словами: «Так і Отець мій Небесний учинить із вами, якщо кожен із вас не простить своєму братові з серця свого». Бог простив нам незрівнянно більший борг наших гріхів. Тому, коли ми відмовляємося прощати і благословляти наших кривдників, ми, по суті, зневажаємо ту велику милість, яку отримали самі. три. Божа обіцянка і наш вибір. Петро, пишучи це послання, знав, що на християн чекають гоніння. Він розумів, що їм доведеться стикатися з несправедливістю, наклепами та переслідуваннями. Тому він заздалегідь застерігав віруючих, щоб вони не воювали зі своїми кривдниками, а навпаки, благословляли їх. Апостол завершує цей уривок могутньою обіцянкою, яка є джерелом сили для кожного віруючого, бо очі Господні до праведних, а вуха Його до їхніх прохань, а лице Господнє проти тих, що чинять зло. один Петра три дванадцять. Бог усе бачить, усе знає і все чує. Він – наш захисник. Коли ми довіряємо йому свою справу і відмовляємося від помсти, він сам стає на наш захист. Нам не потрібно боротися за себе, бо за нас бореться всемогутній Бог. Отже, шлях до успадкування благословення виглядає так. У стосунках з братами і сестрами прагніть до єдності, любові та взаєморозуміння. У стосунках з ближніми будьте співчутливими, милосердними, готовими вислухати і допомогти. У ставленні до себе розвивайте покору перед Богом і людьми, наслідуючи Христа. У стосунках з ворогами відповідайте на зло добром, на прокляття благословенням, на ненависть молитвою. Це нелегкий шлях, але це єдиний шлях, який веде до справжнього, глибокого і тривалого Божого благословення. Це шлях, на який нас покликав Господь, щоб ми не просто отримували благословення, а самі стали живим втіленням Його любові та милості в цьому світі.